Мене теж вже не беруть шість інтерв'ю на день. Не тому, що звикли, а тому, що ну ти не будеш кожен день одне й те саме розповідати, це нікому не треба. Так як і причина, чому наші сторінки за репости зборів в тіньових банах. Це також просто, я ж говорю, чому воно зникло?
Тотально, тотально.
Ну тут можна закрити тоді той інстаграм, смисл його весь.
Да.
Ну, тобто, я не хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча, я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну, і от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день. Дві тисячі в день людей. Із них на, на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо, може, в них і нема що задонатить. То як, от, типу, я не знаю, і кожен раз ти маєш за це відповідати, і ти себе за це гризеш, що а що ж змінилося? Бо я також з, з СММниками постійно говорю, що кожен третій рілс має бути про війну. А вони кажуть, ну як не прилетіла ракета, а з військових позицій ми не маємо права постити. Так про що, ну от, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиш, ну нікому не треба. Всі вже все.
І при тому люди вже пишуть: будь ласка, чогось позитивного, хорошого, давайте посміхнемося разом. А покажіть вже, а якого тону помада, що за бренд? І я розумію, що людям те саме потрібно, що і нам. Трохи фу, подихати в сторону, знаєш, свободно, але всередині мене це гнітить.
Так.